І так, у 21 столітті Україна опинилася в надзвичайно складній економічній ситуації. Повномасштабна війна руйнує підприємства, інфраструктуру і логістичні ланцюги та скорочує економічну активність. Водночас країна змушена залучати кредитну та фінансову допомогу від партнерів Європейського Союзу, Міжнародного валютного фонду, Світового банку та окремих країн для забезпечення бюджету оборони, соціальних виплат та відновлення. Ці гроші не безповоротні. Вони формують довгострокові зобов'язання, які доведеться повертати. І доведеться повертати їх з відсотками і в умовах війни, коли щодня знищуються підприємства, йде масовий відтік капіталу та людей. Забезпечити стабільний економічний приріст і доходи бюджету майже неможливо. З початку війни державний борг України виріс з 49% ВВП до 90%. І величезна частина цього боргу номінована в іноземній валюті, що робить країну надзвичайно вразливою від коливань курсу гривні та інфляції. Навіть пільгові кредити та гранти з тривалими термінами погашеннями не скасовують необхідність обслуговувати ці борги у майбутньому. І це створює так звану економічну замкнену петлю, коли Україна повністю залежна від зовнішніх коштів, а власна економіка не може генерувати доходи для їхнього погашення. В цей момент зростає ризик того, що для забезпечення подальшого фінансування країна буде змушена поступатися частинами ресурсів, відкривати доступ до іноземних інвестицій у стратегічними секторами, передавати контроль над ними, передавати контроль над природніми ресурсами, енергетикою, критичною інфраструктурою, що потенційно обмежує політичний та економічний суверенітет. Статистика показує, що більшість підприємств малого бізнесу постраждали або припинили діяльність, а доходи скорочуються і скорочуються разом з високими борговими навантаженнями, створюється ризик гіперінфляції та довгострокової фінансової нестійкості. Уряд та так звані партнери намагаються ніби пом'якшити ці ризики через відтермінування виплат, нібито списання або реструктуризацію боргу після завершення війни. Але жоден з цих заходів не усуває зобов'язання, а лише робить їх більш керованими. Таким чином, Україна сьогодні перебуває в умовах економічної експансії та високої залежності від зовнішніх фінансів, де кожна допомога має свою ціну у вигляді майбутніх виплат, зобов'язань, доступу до ресурсів і потенційних обмежень для державного суверенітету. І саме ці чинники визначають довгострокові економічні та соціальні перспективи країни, впливають на території, природні ресурси та життя людей у найближчим десятиліттям. Ми можемо попасти в таку ситуацію, де замість військової експансії ми попадаємо повністю на економічну експансію.